Моя найдорожча подорож в житті — Швейцарія та ще й на Lamborghini Urus. Подивіться до кінця, скажу всі ціни. Перша зупинка — це готель Вілла Хонек. Це прекрасний готель, який розташовується на тисячах кілометрів вгору із шикарним видом та, мабуть, найгарнішим басейном у світі. На заході сонця тут такий вайб, що це просто не передати, йдуть мурашки. 2,5 тисячі доларів нам обійшлося 2 ночі в цьому готелі. А далі ще один шикарний готель, який розташовується високо в горах, White Pot, прекрасні куполи своїм особистим джакузі, шикарними видами на горами, ну це просто насолода. 1800 доларів одна ніч. Ось такий тут вайб. Серед цього всього ми поїхали на Женевське озеро, покаталися там на лодочці, а після цього направилися у готель, який має мішленовську зірку. Цей готель розташований у Гріндельвальд селі, серед гір, і тут просто неймовірно все, неймовірні види, неймовірні сніданки. Тут ми взяли собі велосипедики та пішли ізучати швейцарські долини, гори та всі пейзажі. Коровки, водоспади, це все оточувало нас тут. Просто неймовірно. Ну а вже потім погодка трошки зів'яла, але навпаки додало такий шикарний вайб, де ми максимально відпочили. Ну а це все обійшлося мені в 26 тисяч доларів.